Пане Костянтине, до речі, ось в контексті розмови атак Російської Федерації продовжують вбивати в тому числі цивільне населення, нищити нашу інфраструктуру критичну. А як ви зараз оцінюєте тактику противника? Ось ці масовані хвилі нальотів шахедів в комплексі із ракетами, воно якось змінюється, видозмінюється? Бо західні медіа пишуть про те, що Росія зараз застосовує дрони зі штучним інтелектом, тобто в покращеному форматі, і нам, нашим силам протиповітряної оборони, значно з кожним днем їх збивати.
Ну, те, що стосується застосування штучного інтелекту, то це таке є. Таке є. Але це не масово. І якщо казати, що це робить якийсь суттєвий вплив на ситуацію на фронті або там в містах, то це буде перебільшенням. Але треба розуміти, що Росія йде цим шляхом, що вони будуть покращувати спроможності шахедів. Якщо казати про тактику, то тактика у них досить примітивна. Чим дешевше, тим краще. Про точність мова. Ну, якщо можливо, то буде точність. Можна казати про точність. Але це не важливо. Головне, щоб воно було дешеве. І, от, наприклад, у них є ракети, бомборакети Грім Е1 і Грім Е2. Е1 – це з двигуном, і вони запускають цей двигун, і ця водориба у вигляді ракети, пускають його з пілону літака, Су-34 зазвичай, можуть Су-30. І оце все летить на дальність там 120 кілометрів. Раніше каби, так звані каби, хоча вони там не зовсім каби, вони літали до 90 кілометрів, а зараз оця Грім Е1, вона літає на 120 кілометрів. І зробили Грім Е2. Це називається у них міжвідовий, уніфіцирований міжвідовий боєзапас, боєприпас.
Угу. Угу.
І вони зробили оцю на базі ракети там Х-38, вони зробили в цьому циліндрі, сунули туди бомбу, збільшили кількість вибухівки. І тепер ця бомба з досить розвинутими крилами, як у гарного планера, вона летить майже на 200 кілометрів. Скибицький підтверджував, що є зафіксована дальність там 193 кілометри. І ця система вартує десь до 5-20 тисяч доларів, ну, скоріше за все, десь на рівні 15 тисяч доларів. Шахед, основний шахед, звичайний, десь 30 тисяч доларів. Оце основна зброя росіян зараз буде.
А от ракета Грім Е1, який є вже там двигун, там вже є пороховий, вона вже вартує десь, і вона досить точна може бути, там 5-10 метрів вона може з такою точністю вражати. Але в неї там бойова частина взагалі 300 кілограмів, це з всією упаковкою. І вона вартує десь 150-200 тисяч доларів. Так от її використовують дуже рідко, а в основному будуть використовувати все, що таке дешеве. І оце вся тактика. Коли вже зовсім не виходить виконати свої завдання, хоча вони шахедами наносять нам велику біду, то вони тут тоді добиваються взагалі балістичними ракетами.
Угу.
Оця остання атака, коли було 9 іскандерів запущено, причому запущено так, що навіть не було часу людям ховатися в якихось сховищах, просто не було часу. Тому що між ударом і повідомленням там хвилини були, і люди там вночі не встигали нікуди. І так от, це от така реальна підла тактика росіян. Тобто шахеди шахедами, шахедами не виходить, ну тоді влупимо балістикою. А про ракети Х-101, які літають там з Енгельса 2, які зараз там росіяни переміщують подалі туди на Українку, то взагалі мова не йде.
Угу. Зафіксували.